Саме від вас залежить те, чи буде питання українських політв'язнів актуальне для української влади, для українського суспільства, чи не дамо ми про них забути і міжнародній спільноті. Тому від журналістів у звільненні наших бранців, у допомозі їм залежить чи не найбільше. Напевне, не до кінця десь не до кінця можна сказати, що я втік з російської тюрми. Все процесуально було вірно. Я був звільнений. Спочатку на мене порушили справу за сфабрикованими кримінальними звинуваченнями, спочатку за адміністративними. Тобто мене вивели прямо з номеру готелю в Російській Федерації, куди я поїхав з приватною поїздкою, одразу на наступний день після мого приїзду. Очевидно, що причиною було те, що я зареєстрував на свій львівський паспорт, ну він в мене один, і їх це насторожило. І е, після того поліція передала інформацію про мене ФСБшникам, вони знали, що я був активістом Майдану, і з того часу е, почався фізичний, психологічний тиск для того, щоб змусити мене до співпраці, для того, щоб я дав свідчення, що начебто мене прислала Україна в Росію вести антиросійську диверсійну шпигунську діяльність. Я, як свідома людина, відмовляюся від злочинних наказів, начебто злочинних наказів української влади, і звертаюся в Ф С Б про допомогу.